Ти відчуваєш, що тонеш на твердій землі? Подивись на себе. Ти бігаєш цілий день. Твій розум – це список завдань, який ніколи не закінчується. Ти віриш, що якщо зупинишся хоча б на секунду, весь твій світ завалиться. Тобі продали найбільшу брехню сучасної історії. Тобі сказали, що для того, щоб отримати бажане, ти повинен страждати, що успіх – це кров, піт і сльози, що відпочинок для слабких, а плин за течією для ледачих. І все ж, ось ти тут, виснажений, з цим постійним тиском у грудях і відчуттям, що скільки б ти не плив, берег ніколи не наближається. Ти гребеш проти течії власного життя, і ти ламаєшся. А що, якби я сказав тобі, що надмірні зусилля – це не рішення, а проблема? І що, якби я сказав тобі, що справжня ефективність, та, що рухає гори і піднімає імперії, не має нічого спільного зі зціпленням зубів? Понад 2000 років тому в бамбукових текстах, похованих у гробниці Годянь, був прихований секрет, який ми неправильно тлумачили століттями. Він називається У-Вей. Нам казали, що це означає нічого не робити. Нам брехали. У-Вей – це мистецтво досконалої дії. Це секрет того, як природа створює цілі ліси без тривоги і без поспіху. У найближчі хвилини ти не тільки зрозумієш, що таке У-Вей насправді згідно з оригінальною мудрістю. Ти навчишся відключати свою залежність від боротьби і входити в стан сили, де ти досягаєш більшого, докладаючи менше зусиль. Приготуйся, ми зупинимо годинник. Якщо ти шукаєш спокою в цьому галасливому світі і відчуваєш, що твоїй душі потрібно припинити боротьбу, залиш дякую в коментарях, просте вподобання або підпишись на наш канал. Цей маленький жест, скромний і тихий, допоможе цьому повідомленню дійти до ще 10 душ, яким, як і тобі, потрібно скинути тягар сьогодні. Щоб зрозуміти помилку, в якій ми живемо, ми повинні помандрувати до стародавнього царства Чу, в епоху, коли люди ще вірили, що можуть приборкати небо своїми руками. Жив собі молодий принц на ім'я Цзянь. Цзянь був блискучим, амбітним і, перш за все, нетерплячим. Його батько дарував йому величезну ділянку дикої землі на схилі священної гори з єдиною інструкцією: «Зроби з цього ідеальне королівство. Нехай тут панує порядок, як він панує серед зірок». Принц Цзянь подивився на ліс. Це був хаос. Дерева росли криво, шукаючи світло химерними способами. Ліани обіймали стовбури без дозволу. Річка ліниво звивалася, затоплюючи долини, коли їй заманеться, і пересихаючи, коли сонце припікало.
Посеред природних стежок оленів лежали вкриті мохом камені. В очах Цзяня це була не краса, це був безлад. Це була неефективність. Тут бракує твердої руки, подумав Цзянь. Природа ледача. Їй потрібна моя воля, щоб бути продуктивною. Цзянь найняв 1000 людей. Він привіз бронзові сокири та залізні пили. Його планом було нав'язування порядку. Він назвав свій проект «Великим випрямленням». У перший день він наказав випрямити русло річки. «Вода гає час, роблячи вигини», – сказав він. «Викопайте прямий канал, нехай вода швидко дістається до долини». Це ефективність. Його люди викопали глибоку і пряму траншею, змусивши воду бігти як стріла. Річка послухалася, ревучи з люттю, у своєму новому штучному руслі. На другий день Цзянь подивився на старі дуби та сосни, покручені вітром. «Ці дерева – образа для симетрії», – заявив він. «Обріжте їх. Відріжте їхні бунтівні гілки. Прив'яжіть їхні стовбури мотузками та кілками, щоб вони росли прямо, як колони палацу. Якщо вони не випрямляться, зрубайте їх і посадіть нові впорядкованими рядами». Ліс наповнився звуком тріску деревини та ударами металу. Прямота була нав'язана силою. На третій день Цзянь побачив тварин. Олені бігали вільно, птахи гніздилися де хотіли. Занадто багато хаосу, виніс він вирок. Побудуйте клітки та огорожі. Кожна тварина повинна бути там, де я зможу її бачити і рахувати. Цзянь працював день і ніч, він не спав. Його розум був завжди активним, стежачи, щоб жодна гілка не вибивалася з місця, щоб жодна крапля води не втекла з каналу. Він був виснажений, під очима були глибокі кола, спина боліла, але він відчував гордість. Він нав'язав свою волю світові. Він діяв. Він зробив вей, форсована дія. Але потім прийшла осінь, а з нею проливні дощі. Річка, тепер замкнена в прямому і вузькому каналі, спускалася з жахливою швидкістю. Оскільки вона не мала своїх природних вигинів, щоб гальмувати силу води, ані своїх заплав, щоб поглинати надлишок, вода перетворилася на гармату руйнування. Вона прорвала дамби. Вона спустошила нижню долину, змиваючи будинки селян і топлячи посіви, які Цзянь посадив з такою геометричною точністю. Потім прийшов вітер. Дерева, які були обрізані та прив'язані, щоб бути прямими, не мали гнучкості, їхні гілки не могли танцювати з бурею. Їхні стовбури, ослаблені постійними обрізками та стресом, ламалися, як зубочистки.
Ідеальний ліс Цзяня перетворився на цвинтар трісок, а тварини, піддані стресу у своїх клітках, захворіли і померли, або, охоплені панікою, зламали огорожі і втекли далеко, в землі, де принц не міг їх контролювати. Цзянь стояв посеред багнюки, дивлячись на руїни своєї роботи. Його зусилля були титанічними. Його наміром був порядок. Але результатом була смерть. Сповнений відчаю, Цзянь піднявся до найвищої печери гори, де жив старий відлюдник, про якого говорили, що він знає мову хмар. Старого звали майстер Пу, що означає «необроблена деревина». Цзянь увійшов до печери, промоклий і розлючений. «Я працював більше за всіх», – кричав він. «Я вклав усі свої зусилля. Я впорядковував, я планував, я пильнував. Чому небо карає мене? Чому природа повстає проти моїх зусиль?» Майстер Пу сидів, готуючи чай. Його рухи були повільними, але точними. Він не проливав ні краплі. Він не здавався напруженим, і все ж чай був ідеальним. «Ти не працював з природою, принце», – сказав старий м'яким голосом, схожим на шурхіт сухого листя. «Ти працював проти неї, ти намагався порушити Дао». «Дао?» – пирхнув Цзянь. «Дао для ледачих містиків. Я людина дії. Я хотів результатів». «І ти отримав результати», – сказав Пу, вказуючи на зруйновану долину. «Ти отримав результат жорсткості. Ти практикував вей, штучну дію. Ти намагався нав'язати мертву форму живій реальності». Старий встав і жестом попросив Цзяня слідувати за ним до входу в печеру. Він вказав на стару сосну, що росла на краю прірви. Дерево було покручене, його гілки звисали над безоднею. «Подивись на це дерево», – сказав Пу. «Воно пережило 1000 бур. Знаєш чому?» «Тому що воно сильне», – сказав Цзянь. «Ні», – виправив майстер. «Тому що воно вміє поступатися. Коли вітер дме з півночі, дерево нахиляється на південь. Воно не сперечається з вітром, воно не намагається бути прямим згідно з твоїм уявленням про прямизну. Його форма – це форма його власної потреби, а не твого его. Це У-Вей». Цзянь насупився. «У-Вей? Нічого не робити? Ти хочеш, щоб я сів тут і дозволив лісу згнити?» Майстер Пу розсміявся глибоким і резонансним сміхом. «Ах, молодий невігласе, У-Вей – це не лінь, У-Вей – це не лягти спати. У-Вей означає дія без примусу. Це означає діяти як вода, а не як молоток». Майстер взяв жменю насіння з кишені і кинув його на вітер.
Дивись, я кидаю насіння, це дія. Але я не спускаюся потім на землю, щоб тягнути паростки руками, аби вони росли швидше. Я не кричу на них, щоб вони цвіли. Я довіряю їхньому де, їхній внутрішній чесноті, їхній силі. Я готую ґрунт, а потім відходжу. Це У-Вей. Але річка, пробурмотів Дзянь. Річка була неефективною. Річка була мудрою, сказав Пу. Її вигини розсіювали її енергію. Змусивши її бути прямою, ти перетворив її на зброю. У-Вей – це знати природу речі, з якою маєш справу, і використовувати її власну інерцію, щоб спрямовувати її, а не ламати. Майстер Пу подивився у втомлені очі принца. Ти виснажений, Дзянь. Твоє тіло тремтить, твій розум – це вихор. Це тому, що ти віриш, ніби ти той, хто змушує сонце сходити. Ти віриш, що без твоєї тривоги світ зупиниться. Це хвороба У-Вей, дія з бажанням і его. Що ж мені тоді робити? Запитав Дзянь переможений. Як мені відбудувати моє королівство? Перестань намагатися бути Теслею Всесвіту, сказав майстер. Стань невидимим садівником, усунь своє бажання контролювати все, усунь свою одержимість ідеальною формою, спостерігай, куди хоче йти вода, і прибирай каміння з її шляху, щоб вона текла краще, замість того, щоб копати нові канави. Спостерігай, які дерева ростуть краще в тіні, а які на сонці, і не міняй їх місцями. Дій тільки тоді, коли це необхідно, і коли дієш, роби це так, щоб ніхто не помітив твоєї руки. Це здається занадто просто, прошепотів Дзянь. Це найскладніше у світі, відповів майстер Пу. Тому що це вимагає від тебе вбити твою найгучнішу частину, твоє марнославство. Це вимагає довіри, що життя вміє жити. Принц Дзянь спустився з гори. Він не відбудовував прямі дамби. Він очистив природне русло річки. Він не випрямляв дерева. Він просто обрізав мертві гілки, які заважали їм дихати. Він не замикав тварин. Він захищав ліс від браконьєрів. Він працював, так, він працював багато. Але він більше не повертався додому з розбитою душею. Він працював у ритмі сонця. Його дія стала невидимою, тихою. І через роки, коли мандрівники проходили через володіння Дзяня, вони казали з подивом: «Який гарний ліс, яке процвітання! Як їм тут пощастило! Здається, що все це сталося само собою, ніби ніхто цим не керував». І Дзянь, сидячи в тіні кривого дерева, мовчки посміхався.
Він зрозумів секрет. Він зробив усе, нічого не форсуючи. Історія Цзяня – це твоя історія. Це історія нашої цивілізації. Ми живемо в культурі принца, який випрямляє ліс. Ми віримо, що якщо ми не в стресі, ми непродуктивні. Ми віримо, що тривога – це доказ нашої відданості. Але тексти Годянь, тієї гробниці, що відкрилася в 1993 році і яку синолог Іньякі Пресіадо вивчив так глибоко, відкривають нам, що ми неправильно розуміли даосизм протягом століть. Часто, коли ти чуєш «У-Вей» або «недія», твій західний розум думає про лінь. Ти думаєш про когось, хто лежить на дивані і чекає, поки Всесвіт оплатить рахунки. Це фатальна помилка. Це не У-Вей. Завдяки точному перекладу стародавніх ієрогліфів, сьогодні ми знаємо, що У-Вей не означає бездіяльність. Це означає відсутність примусу. Це означає відсутність вей. А що таке вей? Вей – це штучна дія. Це дія, що народжується з его, зі страху, з фальші. Це коли ти посміхаєшся своєму босу, а всередині хочеш кричати. Це коли ти вивчаєш професію, яку ненавидиш тільки щоб вразити батьків. Це коли ти намагаєшся контролювати свого партнера, щоб він був тим, ким ти хочеш його бачити. Це вей. І це те, що тебе втомлює. Це те, що робить тебе хворим. У-Вей, вчення, яке ти забираєш сьогодні, це найвища ефективність. Це фізика, застосована до духу. Давай перекладемо це на твоє реальне життя тут і зараз. Як ти застосуєш мудрість майстра Пу завтра вранці в понеділок? Ось три практичні ключі, засновані на оригінальних текстах. Ключ 1. Усунення нав'язливої наміреності. Закон лучника. Іньякі Пресіадо пояснює нам, що в оригінальному даосизмі проблема не в дії, а в липкому бажанні, яке ти вкладаєш у дію. Уяви лучника. Якщо він стріляє заради розваги, його майстерність досконала, він тече. Якщо він стріляє заради бронзової пряжки як призу, він починає нервувати. Якщо він стріляє заради золотого призу, він сліпне, бачить дві мішені, божеволіє. Його майстерність не змінилася. Змінилася його важливість. Надмірне бажання результату, вей, блокує його природний потік. Практичне застосування. Завтра на роботі практикуй відсторонення від плоду. Роби свій звіт, роби свій дзвінок з продажу, створюй свій проект. Але роби це як той, хто випускає стрілу заради чистого мистецтва стрільби. Зосередься на теперішній дії, а не на майбутній нагороді чи страху невдачі.
Коли ти знімаєш тягар «я повинен перемогти або помру», твій мозок входить у те, що сучасна психологія називає станом потоку – flow. Твої ментальні ресурси звільняються. Ти працюєш краще, швидше і втомлюєшся наполовину менше. У-Вей – це робота без тертя страху. Ключ 2. Управління необробленою деревиною. Пу. У твоїх стосунках. В історії Цзянь намагався випрямити дерева. Це те, що ми робимо з людьми. Ми намагаємося виховати нашого партнера, виправити наших друзів, сформувати наших дітей відповідно до нашої ідеї досконалості. Це виснажливо і породжує конфлікт. Це тонке насильство. Концепція Пу, незаймана колода, простота, запрошує нас поважати природу речей і людей. Практичне застосування. Перестань намагатися змусити яблуню давати груші. Якщо у тебе є колега, який повільний, але прискіпливий, не змушуй його бути швидким, це вей. Використовуй його для завдань перевірки, а не для термінових справ. Якщо твій партнер інтроверт, не змушуй його бути душею вечірки. Практикувати У-Вей у стосунках означає спостерігати природу іншого і текти з нею, замість того, щоб стикатися з нею. Запитай себе. Я намагаюся викопати прямий канал у річці, яка хоче вигинатися. Перестань копати. Прийми вигин. Ти побачиш, як конфлікт зникне, і енергія повернеться до тебе. Ключ 3. Знати, коли зупинитися, джи-джи. Тексти Годянь дуже чіткі. Той, хто знає, коли зупинитися, не отримує шкоди. Ми живемо в суспільстві більше. Більше годин, більше грошей, більше підписників. Вей, форсована дія, ніколи не знає, коли зупинитися. Вона завжди думає, що ще трохи зусиль принесе результат. У-Вей знає цикли. Практичне застосування. Застосуй правило 80%. Коли ти відчуваєш, що штовхаєш стіну, коли відчуваєш, що твій розум затуманюється і ти починаєш робити помилки через втому, зупинись. Не продовжуй через неправильно зрозумілу дисципліну. Даосизм вчить нас, що є час для наступу і час для відступу. Якщо ти продовжуєш штовхати, коли час відступати, ти дієш проти дао. Зупинитися не означає втратити час. Зупинитися – це дозволити бруду осісти, а воді очиститися. Іноді найкраща дія – це стратегічна бездіяльність. Залиш проблему на ніч. Часто наступного ранку рішення з'являється саме собою – спонтанність, дзижань.
Психологія за міфом. Те, що стародавні даоси називали У-Вей, сьогодні нейронаука називає регуляцією нервової системи. Коли ти в режимі Вей форсуєш, ти в симпатичному режимі бий або біжи. Кортизол, адреналін, тунельний зір. Ти спалюєш багато пального, щоб просунутися мало. Коли ти в режимі У-Вей, ти активуєш парасимпатичну систему і префронтальну кору. Ти спокійний, ти творчий, ти бачиш повну картину. Майстер Пу не був магом. Він був майстром енергоефективності. Бути ледачим – це не робити те, що належить. Бути невротиком, дзянь на початку – це робити більше, ніж належить, з тривогою. Бути даосом – це робити рівно стільки, скільки необхідно, у точний момент, з точною енергією. Ні грама більше, ні грама менше. Ти тут не для того, щоб страждати. Ти тут не для того, щоб ламати собі спину, намагаючись випрямити річки, які народжені бути кривими. Твоє життя – це не проблема, яку ти повинен вирішити ударами молотка. Це таємниця, яку ти повинен прожити як вода, адаптуючись, течучи, але будучи нестримним. Пам'ятай, вода – найм'якша річ у світі, але з часом вона пробиває найтвердіший камінь. Не силою, а постійністю і плинністю, будь як вода. Перестань форсувати двері, які зачинені. Перестань вести війни, які не є твоїми. Довіряй, що якщо ти очистиш свій розум і діятимеш зі спокою, те, що для тебе, прийде, а те, що ні, піде. І обидва рухи досконалі. Повторюй за мною цю мантру, щоб запечатати цю нову істину у твоїй підсвідомості. Я роблю необхідне і відпускаю результат. Я не форсую, я течу. Мій спокій – моя найбільша ефективність. Якщо ти відчув, як розв'язався вузол у твоїх грудях, слухаючи це, якщо ти зрозумів, що твоя втома походить не від роботи, а від опору, тоді це твоє місце. Щотижня за межами Інь та Ян ми будемо продовжувати перекладати стародавні карти, щоб ти міг орієнтуватися в сучасному світі, не втрачаючи півночі. Тобі не потрібно робити це самому. Підпишись на канал, активуй дзвіночок не для того, щоб тебе сповістив алгоритм, а як нагадування самому собі, що ти обрав шлях мудрості, а не сили. Наступного разу, коли відчуєш, що форсуєш життя, згадай принца Цзяня і майстра Пу. Відклади сокиру, спостерігай за лісом і дозволь Дао робити свою роботу через тебе. Дякую за твій час, який є життям. Дякую за твою увагу, яка є енергією. Обійми води і спокою. Намасте.